Вітаю всіх на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Прийшов час розкатати трактора. Попередньо я його підготував, познімав все зайве. Відео про те, як підготувати трактор до розкатки, є на каналі. В кінці цього відео буде посилання на відео про підготовку. З моменту підготовки пройшло декілька днів, оскільки був мороз, тепер от вітер. Ну і зараз морозу десь мінус 2, мінус 3, але під навіс дає можливість займатися ремонтом трактора. Для того, щоб розкатати, потрібно болти відкручувати. От на 17 по кругу, звідси на 22. Попередньо все підготував, але прийшлось розкатку опустити і забрати, тому що є от знизу 4 болта. Там ключом на 17 треба їх відкрутити, і розкатка, коли стоїть, то доступ поганий, і ці болти не виходять. Але це таке, відкручу спочатку 4 оцих нижніх, тоді поставлю розкатку, тоді вже все інше. Отак, якщо візуально подивитись, то нема слідів, що раніше він розкатувався. Фарба однорідна на стиках, але трактор далеко не новий. Говорити про те, чи розкатувався, чи ні, не можу. Ну, знаю точно, що останніх 18 років ніхто його не розкатував. Ну, зараз буду відкручувати і буду дивитись. Можливо, по болтах буде видно, чи раніше розкатувався трактор, чи не розкатувався. З інструменту отакий от вороток і отакий. Сподіваюсь, оцих 35 см десь довжини воротка буде достатньо для того, щоб віджати. От, відкручується нормально. Зараз це все попущу, поставлю розкатку і тоді всі болти по кругу повідкручую. Відкрутив оці всі болти. От все от вільно з двох сторін. Думаю, оці, які кріплять стартер, не досягають сюди. Тому що от <clears throat> коли рухати трактором, буквально однією рукою і вже появляється зазор. Стосовно болтів, то всі легко відкрутились і зразу видно, що вони вже раніше крутились. Чуда не сталося. Я думав, що, можливо, ще трактор не був розкатаний, але, як видно по болтах, Деякі мащені, деякі ржаві, по-різному буває. Один має зализану різьбу, я його позначив, де він був. І різьба така собі, не дуже зализана, і плюс один нестандартний. От вони всі мають стандартну довжину, а цей, отут він був довший і на 19. Теж я його позначив, і він зразу вирізнявся, бо він отут торчав. Тепер сам процес розкатування. Не знаю, чи вийде щось зняти, але спробую. Ну а тепер сам процес розкатування. Такий от відкривається вид, але щось не дає. Ну зараз за кадром попробую потягнути і зрозуміти, де пеняє. Якось так. Був суцільний трактор, стало два. Отак вийшло. Трошки було хвилююче, але в принципі все добре розкаталось. Тілешка витримала, підшипники оці витримують, хоч отут трошки льоду намерзло, але йдуть по льоді і це все нормально. Все витримує, підставив болтики, також звідси оці штопорні, щоб нічого не впало. Також під коробку ще одну добеньку поставив для гарантії. Ось такий це все має вигляд. Отам якийсь подарочок. Спробую досягнути. Не виходить. Ну, якась фарба суха запхана. Отак це все вийшло. Відкатав сантиметрів 70-80. Тут ще є запас. Якщо повністю розкатати, буде більше метра, може навіть десь метр 30, метр 40. Для ремонту, для доступу цього достатньо.
Спочатку, коли почав розкатувати, тяга на декомпресор зачепила от сюди, зачіпала і не пускала. Прийшлося її трошки підперти, підігнути, і все нормально. Таке от відео розкатки. Трошки було хвилююче, але все нормально вийшло. Я думаю, багатьом це відео цікаве, корисне. Ну, я думаю, найбільш цікаве буде це ремонт і сам процес скатування. Але для початку потрібно зробити ревізію, подумати, що тут бракує, тому що це все треба знімати, щоб цю шестерню поміняти. Ну, в принципі, багато чого доведеться робити. Щоб не займати багато часу, на цьому ця частина буде закінчуватись. Пишіть свої думки в коментарях. Підписуйтесь на канал, тому що впереді буде ще дуже багато цікавих і нових відео. Ставте лайки. Всім дякую за увагу.